Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ранок у Таганрозі почався не з сирен, а з тиші, яку розірвав гул детонації. Пряме попадання в адміністративний комплекс оборонного концерну, де саме проводили закриту нараду з питань нового переозброєння армії, зруйнувало будівлю до фундаменту. Спалах, ударна хвиля, вогняна куля з металу і бетону накрили понад сотню людей, високопоставлених чиновників, генералів, інженерів, а також персонал охорони. За перші декілька хвилин з-під завалів винесли лише поранених, серед яких президент ВПК РФ, котрий отримав множинні травми і був евакуйований в критичному стані. Його ім'я офіційно не називають, але факт госпіталізації підтверджують навіть лояльні джерела. Вибух був настільки сильним, що утворив вирву глибиною 5 метрів, а сусідні будівлі рознесло ударною хвилею. За попередніми оцінками загинуло не менше 40 і 400 людей. Цифра шокуюча навіть за мірками великої війни. Серед тіла десятки військових експертів, фахівців із розробки гіперзвукових ракет і стратегічних дронів. Очевидці кажуть, що пожежа тривала майже годину, а над районом здіймався густий чорний дим, який було видно за десятки кілометрів. Рятувальники працювали під наглядом військових, які одразу оточили зону, вилучаючи смартфони, вилучали відео. Москва намагалася приховати сам факт події. У той же день по всій Росії була оголошена неофіційна тривога командних пунктів, а в кремлівських коридорах пройшли закриті наради щодо стабілізації інформаційного поля. Російські пропагандисти мовчать або виправдовуються вибухом газу. Однак потік анонімних фото і свідчень вже захопив інтернет. Спостерігачі фіксують різке падіння активності в інформаційних каналах Генштабу, а також затримки в рішеннях, що вказують на дезорганізацію у ядерному командному ядрі. Вибух в Таганрозі – це не просто втрата будівлі, це був центр, який є через йшло планування частини наступальних дій на сході України. Він знищений разом з кадрами, документацією і, що найгірше для Москви, з довірою до системи безпеки. Аналітики вже назвали цю подію точкою ланцюгової реакції. Росія намагалася діяти як технократична імперія, втрачає не лише позиції, але й інфраструктуру інтелектуального потенціалу війни. Без цих фахівців відновлення програми озброєння буде неможливим у найближчі роки. Без живих носіїв рішень немає рішень. І поки Кремль ховає обгорілих генералів із фальшивими заявами, Україна нарощує перевагу. Війна поступово змінюється. Від артилерійських дуелей до точкових знищень ключових вузлів противника. Росія програє не гучно, а фрагментарно, розсипаючись на уламки по всіх напрямках. За оперативними повідомленнями з місця події, удар припав саме в момент, коли у штабній залі проходила презентація нової програми модернізації бронетехніки. На зустрічі були присутні ключові представники оборонного холдингу, а також військові куратори в Міністерстві оборони, включно з кількома радниками з так званого сирійського крила. Протокол безпеки, як виявилося, був повністю проігноровані, не працювали системи ППО, відсутня була евакуаційна підготовка, навіть елементарна сигналізація не працювала вчасно. Це означає, або удар був абсолютно неочікуваним, або ж систему охорони давно роз'їла інерція і корупція. Під уламками виявили залишки документації, яка стосувалася експортних постановок озброєння до третіх країн, що тепер потрапила до рук міжнародних Експертів. За словами джерела, серед них контракти, підписані з режимами, що перебувають під санкціями ООН. Якщо ж ці документи потраплять у відкритий доступ, це станеться не лише військовим, але й міжнародним політичним скандалом. Відновити будівлю не зможуть найближчі роки. Удар завдав шкоди навіть глибинним комунікаціям. Частина міста залишилася без електрики, води та мобільного зв'язку. У шпиталі, куди доправили президента ВПК РФ, встановлений надзвичайний режим. Він перебуває під охороною ФСБ без достатку навіть для місцевих лікарів. Подейкують, що він отримав тяжкі поранення внутрішніх органів, але Кремль не визнає ані його присутності, ані самого інциденту. Навіть його ім'я у списках поранених зашифроване під вигаданим кодом. А тим часом на місце катастрофи вже прибули фахівці з Міноборони Китаю, нібито для вивчення ситуації. Насправді ж, за словами джерела, для аналізу ризиків військової співпраці з РФ після втрати її ключових технічних кадрів в інформаційному полі Росії утворився вакуум. Пропагандистські ресурси або мовчать, або публікують вибух, ані про жертви та реалістичні уже не сховаєш. У соцмережах з'являються фото та відео з місця події, трагедії, записи камер, які вдалося врятувати, і свідчення працівників, які вижили. Все це формує нову правдиву картину знищення штабу ВПК в Таганрозі. Стало одним із найсильніших ударів по військовій системі РФ за весь час війни. Росія втрачає не лише ресурси, вона втрачає здатність керувати, і це кінець вертикалі, збудованої на страху і брехні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.